Вітаю, друзі! Мабуть, ви вже чули про те, що зараз бронювання призупинено. Чому, на який період і що буде з тими, кому вже надана бронь? Давайте розбиратися. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і ви обов'язково будете в курсі всіх новин. Дійсно, наразі на порталі Дія призупинили можливість бронювання військовозобов'язаних працівників як мінімум до 15 листопада. Якщо у розділі послуг бронювання намагатися подати заяву, то система інформує про таке. Послуга тимчасово закрита. До 15 листопада триватиме аудит заброньованих військовозобов'язаних. Повідомимо про відновлення сервісу, тож стежте за оновленнями. Більше того, і звичайна процедура бронювання за списками теж зависла у повітрі. Причиною такого аудиту стало різке зростання кількості заброньованих працівників критичних підприємств. Одразу скажу, можливість бронювання не скасовується як така. Очікується, що сервіс бронювання буде відновлено після завершення аудиту, орієнтовно десь в середині листопада. Як же перевірятимуть? Нагадаю, що для того, щоб отримати статус критично важливого підприємства, підприємства мають відповідати трьом або більше критеріям із цього порядку. Найрозповсюдженішими є такі: важливе значення для галузі нацекономіки чи забезпечення потреб територіальної громади, відсутність заборгованості з ЄСВ, достатній рівень середньої зарплати. Отже, відповідність саме цим трьом критеріям для більшості підприємств давала можливість визнати їх критично важливими підприємствами, а відповідно і давала можливість бронювати своїх працівників. Зараз же Кабмін вже підготував порядок перевірки критичності підприємств. Така перевірка тепер можлива у разі потреби, а вона є згідно протокольного рішення уряду. Тобто такі перевірки можуть проводитися коли завгодно і не факт, що це буде лише один раз. Ніяких обґрунтованих підстав і періодичності проведення такої перевірки, на жаль, не прописано. Тож ризик буде завжди. Цікаво те, що перевірятиметься не тільки обґрунтованість видачі рішення про критичність, але і відповідність цим критеріям протягом діяльності підприємства із дати прийняття рішення про визнання його критично важливим і станом на сьогодні. Хто ж перевірятиме? Перевіряє все це орган, який прийняв рішення про визнання підприємства критично важливим. Тобто не ТЦК чи якісь інші контролери. Що буде у результаті? В результаті вашу критичність або підтвердять, або ні. Відповідно, в першому варіанті ви зможете і далі бронювати ваших працівників. А в другому варіанті статус критично важливого підприємства буде скасовано. І, відповідно, бронювати працівників ви вже не зможете. А що ж буде із наданими бронями?
Як я вже говорила, якщо немає критичності у підприємства, воно не може бронювати працівників. Відповідно, позбавлення підприємства статусу критичного важливого є підставою для анулювання вже наданої відстрочки для працівників. До речі, ще більше про бронювання і не тільки зібрано в нашій книзі «Військовий облік та мобілізація на підприємстві. Друга редакція». Тільки потрібна теорія і корисні лайфхаки із практичного досвіду. І, звісно ж, зручні форми документів та зразки їх заповнення, які допоможуть вам легко та безпомилково виконати вимоги законодавства. На цьому на все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!